Ми знаємо прізвище Рентген. Воно стало синонімом медичної діагностики. А ще як я вам скажу, що задовго до того, як Вільгельм Рентген отримав свою Нобелівську премію, українець Іван Пулюй не просто описав, а й створив прилад, що генерував ті самі промені. Ба більше, він зробив одні з перших у світі надзвичайно чітких знімків людського скелета. Ім'я Івана Пулюя, родом з Тернопільщини, сьогодні майже невідоме широкому загалу. А в радянські часи його постать намагалися свідомо применшити. Чому? Бо він був не просто геніальним фізиком, він був палким українським патріотом. Навіть живучи у Відні та Празі, він з дружиною виховував 15 дітей у українському дусі. Разом із Пантелеймоном Кулішем та Іваном Нечуєм Левицьким він брав участь у першому повному перекладі Біблії українською мовою. Колосальна праця, яка мала утвердити українську ідентичність.